Диви, що робить, диви, що робить, б'є!
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, ой. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це, це, це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім.
Все.
Провірте, чи заблоковані двері. Не, нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. вісімнадцять нуль вісім.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! Алкаши! сорок, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно і погрожували.
Ну, поліція ж до нас не підходила.
І поліція, і поліція в неадекваті.
А хто?
Да. Переписую. Давайте зараз по...
Чому поліція до нас не підійшла?
Бистро викликаю.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз. Слідчо...
Це ви так з дітками летіли?
Слідчо...
Це ви так з дітками летіли?
Оперативну групу на вулицю Богданівську, сто сорок.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
Зараз людині загрожує... Не, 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 зараз погрожують людині, ви, виламали, виламали вікно.
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви? Ти не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не да, загрожує, не відкривай там.